Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новенький влог. А, сьогодні я вирішила показати вам свої покупки деякі, поділитися своїми враженнями про новинку цього року від Prada. Кому цікаво, продовжуйте дивитися цей влог. У нас сьогодні пасмурно. Знаєте, вже, напевно, дня три збирається на дощ і все ніяк не збереться. Була страшенна просто спека, нереальна жара. В Дюссельдорфі пересихає річка Рейн, найбільша річка. Я писала про це, до речі, в Телеграмі. А, і ось збирається на дощ, <laughs> не знаю, можливо, на днях збереться, тому що вже три дня кожен день я думаю, що буде дощ, його все немає і нема. Але сьогодні прям так, знаєте, дуже пасмурно, небо затягнуте, навіть так сві-, свіжий такий вітерець. Я ходила вже з Мічем на двір і а, так, ну, я не скажу, що прохолодно, але так свіжість така присутня, така волога, знаєте. І ароматом дня сьогодні я вибрала ось такий Marc Jacobs Decadence. А, знаєте, він для мене трішки перекликається з аурою, але не по звучанню, а по напрямку. Напевно, це такий дуже незвичний аромат, який з першого разу не розкусиш, скажімо так, його взагалі не розкусиш, його треба тільки, тільки розносити, якось, напевно, зрозуміти. Аромат надзвичайно цікавий, він нібито квітковий, при цьому в ньому присутня така деяка пудровість, а солодка. Оця пудровість, напевно, мені нагадує ауру, така солодковатна, якась така пудровість, знаєте, і краплинка, чи не краплинка, а шафрану. Це ж не краплинка, так, ну, шматочки, <laughs> напевно, шафрану. Якась підкопчена така слива. А, ну, одним словом, дуже незвичний аромат, дуже красивий, надзвичайний. Я дуже дякую Альбіні за цей просто шикарний подарунок. А сьогодні його час. Давненько я його не носила, відколи він у мене. От я його прям давненько не носила, і зараз таку пасмурну, свіжу погоду, я думаю, це буде просто круто. І знаєте, мені дуже подобається носити аромати, тому що я ходжу на курси німецького, і там дуже багато жінок наших, і кожен раз мені роблять компліменти, запитують, що в мене за аромат. Це дуже приємно, що люди цікавляться, що люди відчувають парфум, тому я з задоволенням користуюсь.
Друзі, спробувала я ось цю Праду нову. Прада Парадокси. Ось так називається аромат цього року. Ось такий фірмовий пробничок до мене прийшов. Ем, що можу сказати, друзі? Ну, Гарний парфум, дійсно, такий, знаєте, по-хорошому люксовий, скажімо так, того, що він дуже яскравий, він дуже шлейфовий, він дуже голосний, тут багато квітів, відчувається апельсиновий цвіт, той, який дає супершлейф, дає таку солодкість аромату. Відчувається трішки фруктів з грушею а, на старті, скажімо так, головною грушею. Да? Груша тут головна, і е, тут дуже-дуже багато апельсинового цвіту. Гарно, шлейфово, люксово, а, але е, банально. Розумієте, мені вже <laughs> навіть якось соромно це казати, того що от які я аромати люксові не пробую. Ну, я не знаю, ну, ну мені вони, ну вони всі якісь однакові, розумієте? Це просто для мене, оця Прада, це суміш а, Лібр від Yves Saint Laurent. А, дуже голосний, Лібр також гарний. Я пам'ятаю, коли він вийшов, коли я його тестувала, це був просто неймовірний шлейф. Я нанесла його собі десь на руку, їхала, пам'ятаю, в трамваї, просто відчувала цей шалений просто шлейф оцих, оцих білих квітів, апельсинового цвіту на собі. От це щось таке схоже. І тут я б сказала, що це суміш е, Лібр і е, L'Interdit. L'Interdit від Живанши, так? Хоча там тубероза, тут туберози не відчувається, але таке от щось солодке, розумієте, цукеркове, квіткове. Не знаю, я щось, знаєте, коли я дивилась оцю рекламу, я хотіла відчути щось, я не знаю, якесь щось таке густе, якесь таке щось амброве, щось, одним словом, не таке. <laughs> Не знаю, яке, але точно не таке. Аромат непоганий, я вже сказала, так, він дійсно гарний, просто він, ем, як, як то кажуть, хтось мені в коментарях написав, таке враження, що зараз люкс розливають просто з одної бочки, знаєте, тільки назви міняють або бренди. Ну от в мене точно таке саме враження. Просто один схожий на інший. Ну це капець. Якщо хтось знайомий вже з цією новенькою Прадою, ну напишіть ваші враження про неї. Друзі, хотіла ще показати вам свої покупки взуття. Ось таке взуття я купила. Знаєте, зазвичай я ношу тільки кросівки. Це моє найулюбленіше взуття, воно дуже зручне. Я навіть взимку обираю кросівки, шукаю якісь утеплені кросівки і так далі. Але е, останнім часом мені хочеться якось трошки розбавити <laughs> цю свою, ці кросівки, які в мене є, і додати туди трішечки іншого взуття, того що коли е, навіть ти одягнеш звичайні там джинси і футболку, але якщо взуття буде не кросівки, а, припустимо, ось такі, або якісь цікаві такі, знаєте, туфлі, образ одразу загалом стає цікавіший. Одним словом, не знаю. От я зайшла в магазин, подивилася, по-перше, що вони такі цікаві, особливості. По-друге, звичайно, подивилась на ціну, подивилася, що це шкіряні такі, ну, балетки, напевно, за дуже дешево, і тому я вирішила їх купити. Вони мені дуже сподобались. Ось ці. Тут дуже м'ягенька шкіра, подивіться. Дуже мені подобається, вони такі взагалі незвичні. І знаєте, коли я взула їх, то трошки ось так от видно, ніби пальчики, бачите, це так незвично. Ну, одним словом, мені сподобалось, а особливо мені сподобалась їхня ціна, подивіться. Тобто вони були у нас шістдесят, далі вони були там двадцять п'ять, а купила я їх двадцять п'ять мінус п'ятдесят. Ну, скільки це десь тринадцять євро, так? Ну, це просто, ну, супер дешево, особливо для Німеччини. Тут, я вам скажу, ціни а, не дешеві. Якщо хтось думає, що в Німеччині дешево, то ні. Дешево у нас в Італії, в Іспанії, але не в Німеччині. Ці, одним словом, мені сподобались дуже, я їх взувала, вони дуже-дуже зручні і дуже мені подобається, що тут шкіра м'ягенька, так само всередині, подивіться, бачите, така вивернута шкіра, дуже все гарненько, м'ягенько. А, у нас зранку ріжуть дерева, я не знаю, пилять траву, що вони там витворяють, тому такі звуки ви можете чути. Далі ось ці. Не хочу, щоб ви бачили моє відображення. Тут ось така проблемка була, бачите, ніби як царапка. Через те, можливо, вони коштують там п'ятнадцять євро всього-навсього, але вони так само шкіряні і тут так само дуже м'ягенька, гарненька шкіра. Подивіться. От, вони такі трошки, можливо, бабські. Виглядають трохи по-бабськи, але вони дуже зручні, я їх поміряла, вони мені дуже, ну, такі на осінь, тому що вони всередині якісь такі трохи дивні, ніби, як, знаєте, тканинка така, знаєте, тканинка ось тут така м'ягенька. Того вони дуже м'ягенькі, такі навіть тепленькі, <laughs> знаєте, тобто на осінь буде дуже добре. Ось такі покупки. Сьогодні я варю суп на вечерю вже. <laughs> Зазвичай ми на вечерю суп не їмо, але щось мені так захотілося. Я дуже люблю сочевицю саме таку зелену. Але цього разу щось не було зеленою, я купила червону і от зварила суп з червоною. Погляньте. Бачите, як вона розварилась гарно. А я забула купити картоплю. <laughs> То це в мене такий, знаєте, суп без картоплі. Коли я варю суп з сочевицею, я люблю такий густий, майже як пюре. А тут курочка, м'ясо курочки. Я завжди роблю зажарку, тому що для мене зажарка в супі має бути. Це дуже смачно, це дуже так пахне.
Додаю теж коріандр завжди. Люблю це діло. І о, я стараюся, щоб в мене завжди в холодильнику були якісь заморожені овочі. Тому що от мені смакує, знаєте, або гриби, або овочі, щось таке кинути в суп, і тоді мені дуже смачно і пахне, і, і смакує. От. Ну, такий у нас сьогодні буде така вечеря. З мого вікна такий вигляд, я постійно наблюдаю тут, того що це моя кухня, я тут мию завжди посуд, і раковина прямо біля вікна. Я завжди дивлюся на, на ось цю картину, знаєте, як тут все спочатку розпускалось, зеленіло, коли тут все буяло зеленню. Тепер я дивлюся, як тут все потихеньку готується до осені. Я обожнюю осінь, і коли я бачу ось ці пожухлі листочки, там, бачите, коли я бачу, як ці листочки падають на землю, вже там купа тих листочків, мені дуже подобається. Так завжди мию посуд і дивлюся собі, як, як все потихеньку готується до осені. На цьому буду завершувати свій влог. Вийшов такий собі коротенький. Дякую всім за увагу. Бажаю вам мирного неба. Нам усім, щоб воно скоріше настало, щоб настав мир.